Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні розглянемо з вами правила множення та ділення звичайних дробів. Спочатку перейдемо до множення. Виконаємо множення 1 друга помножити на 1 третю. Для того, щоб помножити два дроби, потрібно окремо перемножити їх чисельники, а саме 1 помножити на 1 та 2 помножити на 3.
Один плюс один.
В результаті отримаємо 1 на 1 – це одиничка, а 2 помножити на 3 – 6. Тобто в результаті отримаємо 1 шосту. Другий приклад: 1 третя помножити на 1 четверту. Спочатку в чисельнику перемножаємо чисельники 1 помножити на 1 та знаменники 3 помножити на 4. В результаті отримаємо 1 дванадцяту. Тепер перейдемо до ділення дробів. Щоб поділити два дроби, потрібно замінити дію ділення на множення, обернувши другий дріб. А саме 1 третя поділити на 1 другу дорівнює 1 третя, заміняємо на множення і обертаємо другий дріб. Тобто була 1 друга, стане 2 перших. І виконаємо множення. 2 помножити на 1, тобто 2, і 1 помножити на 3 – 3. Тобто результат ділення 1 третьої на 1 другу буде 2 третіх. 1 четверта поділити на 1 третю. Знову ж таки, 1 четверту записали без змін, замінили дію ділення на множення і обертаємо другий дріб, тобто 3 перших. І виконаємо множення. 1 помножити на 3 – це буде 3, 4 помножити на 1 буде 4. Отже, результат ділення 1 четвертої на 1 третю буде 3 четвертих. Дякую за увагу!